Ніко... Ні, ну ось, Толік Електродік.
О.
Де? Толік?
А хто ж його знає де?
А, да. Але де?
Толік Електродік.
А я не бачу. О, да, він десь близько. Він десь з цієї сторони.
Він десь не то, що близько, він десь тут, прям. Зліва.
Ой, блін. А він сповільнює на нього.
А з якої... Де ви?
Він десь от тут.
А, бачу, бачу.
Він що, десь всередині?
А ви що, в хаті чи що?
Він, да, він в будівлі.
О, весело. <laughs> Як злізти звідси? <laughs>
Як до вас залізти?
Е, дев'ятнадцять тисяч хп, ніфіга собі.
Може сто
А що?
Він електрикою...
дев'яносто?
А, ви десь на другому поверсі, да?
А, ніфіга.
А, сто дев'яносто тисяч хп.
Тра-та-та-та-та.
Ого.
Ей, ти де?
Шановний, де ви там?
А як туди попасти? До вас? Ага. Сюди, да?
Е, на вулиці є сходи. І вони якось піднімаються на... Ой-ой-ой, там.
Нам срака, да?
Можливо.
Його б стур... стукнути звідси. Блін, я на отхилку.
Тра-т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 а. Ляшики мінуети виписує.
Ще й крикухи десь.
Якась дура кричить, я не знаю де.
<laughs> На вулиці внизу десь.
Да, біжить ось. А, ладно, не до мене він. А, до вас, до вас, народ.
Да, піднялась наверх.
Ой-ой-ой. Е! Пацани, ви що робите, блін?
Ладно, я низ прикрию.
Е, прибери, напевно, нижнє. Так, відступаємо.
Прибрав. Ви поки з тим справляйтесь. Блін, тут міні-бос, поліцейський. Ох, йо, пересете.
Тут, тут просто якийсь трешак почався.
Е, він впав трошки вниз.
Я поки з чекушкою бігаю.
Я, короче, е- б'юсь.
Ого.
Перезаряджайся, да ти шо?
Блін, тут ще й угонщик цей, шмонщик.
Угонщик, чмонщик.
Ого.
За мною біжать! А! Блін, я застрягла. І ведмідь тут. Блін, мені страшно. Вони всі за мною біжать. І, і ведмідь. І собака.
І пташки.
Я кудись біжу.
Ай.
Не доженете, я біжу, стріляю.
Ого! А тут весело. <laughs>
Де, де цей? О, собака.
Да, тут і собаки ж усі.
Ай-яй! За лапку. Так, я сподіваюся, що вам хоч щось видно.
Ага, ось де він, бачу.
Він щось телепортується.
Він пригає.
Да, якось так.
Бляха-муха, мені жопа, наверно. Я відбігаю.
Живи!
Ой-ой-ой, тут хтось бігає ще за мною. <laughs> Шановні.
Не бий, мужик, ні, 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 ні.
Ай, хто? Опромінений турист.
Ти що, смертник чи що?
Да, мене зомбак догнав.
Блін, байк треба було прибрати. Підірветься ж. Ой-ой! Ай-яй-яй!
Зараз біжу, біжу до вас. Таких опромінених треба повбивати.
Так, я фігачу. Гамно ти таке. Електричне.
<laughs>
Блін, він ще не дає бігати. Де ви там?
Ай-яй-яй, та що таке?
Ого, ого, ого!
Ого, скільки тут.
Йой, це що таке?
Я хері.
Капзда! Догнали. А!
Капець, а що воно так багато їх? <laughs>
Та їх тут
Ого, по десять тисяч,
цих чекушок.
Блін, патрон, патрони там залишились.
ви що?
А!
Я тікаю.
Це, це не бос, це срака якась, якщо чесно. Блін, я на отхил. А, не, не вспів.
<laughs> Жах.
А!
Так, а де ви? Чекай, чекай, де мій там рюкзак? Я біжу.
Блін, ще й мелкий, ого, тут така жопа.
Мене щемять. Мене щемять. Я. Їх тут штук двадцять більше.
Блін, я не знаю, у мене... О, дивись, дивись, дивись. Біжить.
Їх тут просто штук двадцять. Як не більше цих м'я... <laughs> Орда тупо цих щекушок.
А це, да, це срака повна. Тут ще й мелкий.
А он чого казали, що... Козьол ти такі.
Хто казав, що мало екшонія.
А там якийсь зелений ще стрибає.
А, на мене пачка чекушок. Блін, а я нічого не взяв в інвентар. Жопа, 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 жопа.
А,
Я можу біля, біля лю- рю- рюкзака? Ну, скажи, що можу.
а я він станеть! Паскуда!
Тікай.
Де ви там? Де, де мій
Я
О!
рюкзак?
плаваю.
А у нас ще лимон бігає тут поряд.
Ще лімон, ви серйозно? Оце ц-
<laughs>
А, це, конечно, да. А на мене лімон побіг. Мені, походу, жопа.
Так, на мене йдуть е, чекушки.
Треба бігти, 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 бігти.
Три-чотири штуки. Я біжу.
А цей отриганився. Ні, народ, тікаємо звідси. Забираємо лут і тікаємо.
А!
Ого, ну да, у ньому сто дев'яносто вже назад стало.
То що його треба бити тільки з цим.
Так, я до когось біжу.
А срака третій раз підряд, що за фігня?
Я не знаю, де я.
Народ, пробуйте відходити.
Я відходжу потрошку, і там їх декілька за мною йде. Блін, мені б поремонтувати цього. Якось би поплисти. Так, вони вроді не дуже. А? Бігом, ремонт. Перезарядка. На, паскуда.
Та ти прикалюєшся, зламалась вчасно.
Ра-та-та-та-та, я тебе завалю. Так, один мінус.
Ай!
Так, мінус одна чекушка і другу я теж доб'ю.
Тут ці електричні. А, Толік, не надо, я тебе прошу.
Ай, боляче.
Так, є. Блін, а його так довго лутать. А.
Мене, походу, опять зажмуть.
Так, я зараз біжу. Я двох звала.
Та мене вже зажали, не парся.
Ну, тоді отримуй задоволення, що.
Ух.
<laughs>
Так.
Так, отут ще дві.
Ви хотіли.
Якщо у мене не зламається.
<laughs> Екшен.
Ай-яй-яй!
Тут би ще лімонстера завалити.
Больно мені, больно.
Ти сказав, босів немає, босів. По-моєму, це там Бігвілі чи хто дивиться оце стрім і такий, ага, босів немає, ну-ну.
Ай-яй-яй.
<laughs> ікс двадцять. Спавн. Одразу.
Ні, ну слухайте, це бос достойний пустки.
Це бос достойний жопи.
Угу, та-да.
Він нас розвалив тут. А, тут уже хтось прибіг. Із бетонними блоками. Да, в пустку без бетонних блоків це, звісно, да.
Е, стальних.
А, стальних.
Бетонні не дуже допомагають.
Ага, остальні вже впали. Ось це, бетонні вже впали.
Е, ну, поки ще ні, але.
А, я розвалила чотири чекушки.
Хто, хто це? Дестрі з нами?
Це, це два літра.
Дестрі, дай, дай мені трошки блоків. <laughs> Я...
Олександр, привіт. А, нагадує ютубівський ролик. Хелсинг, Infected Mush. Да, тут взагалі, коротше, весело. Зараз піду їм допомагати. Треба поремонтувати мені мою та- та-та-таку. Ні, ну дивіться, я сама вже розвалила, можна сказати, майже в рукопашну.
Я трьох розвалив.
Чотирьох я розвалила.
О, вода, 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 вода.
Я біжу.
О, вода, клас. А що, вода не туше вогонь? Ви серйозно?
<laughs>
<laughs>
Ні, потушився, як уже повністю пірнув.
Нормально. Так, а де ви там?
Тушимо лимон.
Ви.
Лімона валю. Я його до цього, до, до води привів.
Я біжу. Я біжу, але в мене вже немає стамінки.
Е, там, здається, дерева падають. <laughs> Від пострілів.
Да, є трохи. І вгадай, це не від лімона.
<laughs>
Блін, перезарядка.
Ага, тут ще цей. Вон, вуглик є.
Ай-яй-яй-яй-яй, не бий мене, мене боляче.
Не підходь, не підходь, Айзек. Не... В мене тут вода, Айзек.
Я біжу, де ви? Хто ви?
Я її зараз в село завалюю. Там, по-моєму, другим зайнятий.
Так, я, кажись, лімона бачу. О, я бачу лімона.
Да-да-да, я рядом. А він не сильно больно б'є, він підпалює больно.
Ра-та-та. Блін, у мене щось взагалі в очах е, потемніло. Бач, я навіть...
Так, стріляйте по ньому, я трошки підхиляюсь.
с-
І на перезарядку піду. Все, тепер я вже стріляю.
Тепер ви розумієте, чому ми граємо на цьому сервері?
А, а цю треба додати як її медіанну.
Тому що тут двіж Париж. А, да, да. Добавте, хто там.
Е, а хто дає?
Скинув.
Тільки рука залишилась.
Гос.
Я не даю.
А.
Не можу.
Я скину, скинув її.
Цитує той ролик, тра-та-та-та-та-та-та, да, да.
Да, вон вона.
Ти бачиш, що тут робиться?
А хто це ще з нами? Ага, це Дестрі.
Так, я біжу.
Ну самому сюди ходити це вообще бредятина, конечно.
Хто? Де?
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй.
Ого.
А що це таке?
Гамно мале!
Це щ...
А, це бос.
Іще.
Ох ти шо!
А не видно нічого.
У вас теж все попливло.
Нормально.
Ага.
Да.
Да, да.
М.
Блін, хто? На мене мелкий напав, дожилися. Це що завали?
<laughs>
Ой!
Ого!
Відвали від мене, гамно!
Телепортація.
Що, теж мелкий?
Ні. Толік.
На цей раз крупний. Блін. Я ж тільки ремонтував. Кулемет, та що ж це таке?
Блін, капець поплавило. Бос в ярості. Я теж скоро буду в ярості.
<laughs> Треба було стальних блоків брати.
Перезаряджайся ти. Ай-яй-яй! Відступаєм!
Пташки десь літають, незрозуміло.
Ай.
<laughs>
А я в ямці. Так, це хто?
Ого, ого.
На.
Це добре, що він до нас не приходив на цей, на орду.
О, це було б.
Це було б срак.
Ай-яй-яй-яй-яй, чого так темно?
А, я не бачу, де він?
А там десь світиться електро- електричне. <laughs> Туди стріляй.
З моєї сторони.
Ай. Тікай.
Давай, гаси його!
Трошки залишилось.
Є.
Ні.
М.
Так, а, якщо можна, я подивлюся,
<laughs>
Є.
що там за лут був.
Він того не стоїв.
А, одинадцять?
Там от, одна що кислота є. Все.
одинадцять кислоти.
Ну, він того не стоїв.
Та да, скільки в нього тисяч <laughs> влупило.
А де Анна? Це хто? Медіа Анна.
Десь поряд.
Де вона? Де вона? Тримає.
О, у мене три очки навиків, дивіться.
Та да, щось неочікувано. <laughs>
Nice.
В мене, в мене дві.
О, легендарочка. Так, ходимо, дивимось по ямках.
Ага, шукаємо цих е, червоні сумочки.
Тут ці.
Так.
Та диви, Міледіанна щось літає, як цей. Фру-фру, <laughs> туди-сюди.
Вона, може, цей випила мегадавку.
Так, стопе, стій.
Ага, да-да, можливо.
Так, хто у нас там ще? Айзек.
Та й без неї, напевно, тут неможливо ходити. Це треба закупатися ними.
Так, тут повне. Кому ще причинить поміч?
Ну, ні, в мене нормально, і в мене.
А, я, я теж медицину вже трошки
Я сам себе лікував.
О, я знайшов ще одну сумочку боса, мініка.
Ні, ну це було прям епічно. Що не кажіть.
Ну, у мене одне очко навику, конечно. Ну да ладно.
Так, ось ще сумочка. сто двадцять три аптечки, ну і що? У мене прокачаний медик, я буду всіх лікувати. Мед є.
А в мене
О, дивися, тут
Є в мене мед.
антибіотики, де стріл?
В мене мед є.
золото, патрончики.
В мене мед є.
Ну, у мене антибіотики цілі. Де тут там? Анна. А, блін. Постійно міняєте свої кольори. Ага.
А воно ж міняється, коли це і виходиш там.
Де, де? Олив. Та я понимаю.
А там, до речі, дивися, до сих пір воно світиться. Це турпак його лежить, типу.
Не знаю.
А ні, це якась птаха. Чекай, а що це за...
А, в тебе баг, походу, якийсь. Де ти там є? А, Олив.
Ні, там птаха її цим електрикою било.
Або буває таке, воно начебто померле, е, але все одно, типа, шкала здоров'я висить.
Що ми
Це виходить в пустку, треба було летіти під вагнерівський політ Валькірій. Блін, а це так в точку.
Так, що, їдемо назад? <laughs> Додому?
<laughs>
А що, ти ще хочеш толіків пошукати?
Та не дуже.
Ой, здається, хтось з дерева зрубав.
У мене патрони ще є.
Да, стальні блоки, треба тільки стальні блоки брати.
Да, да. На- Надо стальні блоки брати.
У мене взагалі ніяких блоків нема з собою.
Дать тобі дерев'яні кубики.
Та я думав, що ми так е,
<laughs>
Я думаю, вони мене не, не врятують.
пачкою, я не думав, що це буде аж настільки.
А ти нежданчик, да?
Є декілька колон у зимньому біомі бетонних, я їх ставив. Отак я попадав на цих міні-босів.
Зараз. Е,
<laughs>
Зламалась?
о.
Чи що?
Все, сідайте. Хто там сідає?
А куди ми їдемо? Де наш будинок? <laughs>
А...
Е, постав мій.
В ЗМІ.
Ага, на... Нам треба на схід їхати.
О, давай заїдемо ще до торговця.
Якого?
Оцього, що в пустці.
О.
Та він відкритий?
Гуся? Ну
Да.
А в мене теж, до речі, тут це
давайте до нього.
Сідайте, хто там.
завдання десь. О, він тут близько.
Ну, просто ви будете їхати через П В П-зону.
Ми поїдемо до торговця чи ні?
Ми можемо поїхати в цей.
Ну, ми, ми...
М, Я не знаю, це я. Оливка сказала до торговця. Я летю до торговця, таксі працює.
Ну,
<chuckles>
А ви цей.
ой-ой-ой. Що там було дерево?
Так, сапер.
Мені теж треба до торговця.
Ну, зараз поїдемо.
Торговий. А, торговець туди, один і один кілометр. Цей, летимо.
З- Треба їхати і та летіти на схід. Виїхати. Ух ти, йо-моє! Так, тут, тут треба без шифта їхати.
Що таке?
Та машини стоять на дорозі.
А.
Вона дуже запізно промалювалась.
Ні, ну це було епічно, слухай. Треба було, правда, скручувати, е, ці настроєчки.
Та хто ж знав, що буде так весело одразу.
Не, я не знала.
О, кущик.
Ай, йолки-палки. Та що ж.
Зовсім не весело.
Ну, ми вже в П В П-зоні. О, до речі, от знизу, зараз ми трохи спустимось, зліва П В П арена.
То моциком буде простіше.
Так, куди нам?
Бачиш?
Наліво.
Прикольно.
О, давай.
Вона має бути в чотири, ну, як в два рази більше.
Штурман будеш казати, де куди, бо мені по карті дивитися незручно, тут машини по
На чотири таких клеймблока.
А це тут хтось живе, да?
дорозі.
А це раніше тут жив Євгенович, але зараз не знаю.
Де він живе, да? <laughs>
Так, він щось збирався переїхати. Може і ще поки що живе, але фіг його знає.
Я, ну цікаво.
Так, навігатор що там каже? Каже, попереду колона.
Е, Поки місь прямо.
<laughs> Направо. Я знаю, бо це.
Не знаю, може отут направо, да. Ого!
Ну ми вже прилетіли.
Ви бачили машину?
<laughs>
Раніше, ніж вона з'явила.
Я бачу.
А чого ж ти не казав?
О, дивися, де є патронтаж,
Я її не бачив взагалі.
Я, н-
потрійно броньовану
Так.
я не думав, що ти її не бачив.
сумку.
Ми ж
Капець.